Фінансова розвідка України разом із колегами зі Сполучених Штатів та ЄС у буквальному розумінні накрили пральню колишнього українського Януковича старшого. 42 компанії, зареєстровані в офшорах, насамперед на Кіпрі, у Панамі, Великій Британії, Белізі та Сейшелах, відмивали гроші сім'ї. Візуалізувати злочинні схеми вдалося лише використавши шмат паперу розміром із простирадло. Прем'єр-міністр насилу розгорнув його, аби сьогодні продемонструвати членам уряду. Під час свого президентства Янукович, стверджують слідчі фінансової розвідки, за безпосередньої участі банків, далі дослівна цитата, однієї зі східних країн прокачав через фіктивні фірми 16 мільярдів гривень. Наразі частину грошей, мільярд та 340 мільйонів доларів, вдалося вже заарештувати. Буде суд, після чого гроші втікача мають повернутися в Україну.
Значна частина цих коштів через офшорні компанії направлялась на придбання облігацій внутрішньої державної позики України, і ще Україна на вкрадені ними кошти платила до 19% річних доходу.